Алло? Так, алло. Так, це вас. Він тільки но від'їхав.
Take some time to love somebody. Free your mind and clear your heart.
Цей хлопець просто красень, знаєш, що він зробив вчора? Проїхався на таксі до Бронкса, але замість грошей пред'явив водію твій значок. Сказав, типу, службова необхідність. Стояти іменем закону! Знаєш, хто розповів цю історію? Мер! Я поверну свій значок.
Thank you so much for finding my wallet and giving it back to me.
Велике дякую, що повернули мій загублений гаманець. Засвітилась кредитка, вкрадена сьогодні в метро. Я відійду в кімнату для хлопчиків.
I just have to use the little boys' room.
Перепрошую, сер. У вас проблеми з кредиткою?
Lucy.
Я Люсі.
Yeah, no, I...
Так, я пам'ятаю, давненько не бачились.
Yeah, three months.
Так, три місяці.
Maybe we can get together for lunch.
Може, якось пообідаємо разом?
Pregnant.
Я вагітна.
Congratulations.
Вітаю, який термін?
How far along?
Три місяці. Ти по горло пов'язнеш у брудних підгузках. Я ж кишеньковий злодій.
My kid's father steals out of old ladies' handbags.
Батько моєї дитини потрощить жіночі сумочки. Що я казав тобі по телефону? Жодних мобіл. А ти приніс одні мобіли. Неси золото, камінці. Я тебе ненавиджу. Я все той же хлопець, з яким ти познайомив забігайлець, тільки робота в мене насправді інша. Будь ласка, довірся мені. Тікаємо. Давай, ти знущаєшся з мене. Слухай, друже, як мені знайти Люсі? Люсі, ти його знаєш? Не лізь до неї, зрозумів? Ей, ей, дихай рівно. Це не пора йому телепню, я на четвертому місяці вагітності. Бобі? Мам.
How do you know it's mine?
Звідки ти знаєш, що він мій? Назви імена. Більше жодних мобіл. Отже, камінці будуть тобі камінці. Пів лимона діамантами. Все моє життя в тому кейсі. Ти хороший хлопець, Бобі.
Hey, I never took from anybody who looked like they had less than me.
Я ніколи не крав тих, хто виглядає біднішим за мене. В тебе є цигарки? Що? Цигарки! Переклад та озвучка UAVoice.